Нова фішка від Gemini – генерація ілюстрованих книжок за будь-якою темою, які можна переглянути, прослухати або роздрукувати. Відкриємо Google Gemini. Скористаємося меню зліва. Знайдемо бот Storybook. Познайомимося з прикладами промптів. Напишемо свій промпт. Пригоди бджілки Даринки у Карпатах. Надіслати. Зачекаємо, поки згенерується книга. Отже, екран розділився на дві частини. І справа ми бачимо згенеровану книжку. Її можна прослухати високим або низьким голосом, а також переглянути, що ми зараз і зробимо.
Пригоди бджілки Даринки у Карпатах. У високих зелених Карпатах, де гори торкалися хмар, жила маленька бджілка на ім'я Даринка. Вона була дуже допитливою і завжди мріяла про великі пригоди.
Можемо перегорнути, прочитати самостійно. Якщо нам не подобається щось, то ми можемо відкоригувати, написавши поправки ось в цьому віконечку. Книгою можна поділитися. Натискаємо на позначку «Поділитися», генерується посилання, копіюємо і передаємо для читання, прослуховування. Такі згенеровані книжки в початковій школі можна використовувати на уроках читання.